Я вас вітаю, дорогі студенти. Сьогодні німці, мої дорогі німці, бо є англійці, французи, іспанці, італійці, українська мова і китайці. Це мої німці. Так, мої золоті, дивимося. 7.3. Слава Богу, ми з вами завершимо нарешті Б1, бо вже під 60 років ця Situation, воно перевалить. За 60 років наступного тижня ми з вами завершимо рівень Б1. Я прошу вибачення, я вже вибачалася перед вами за те, що я в соцмережах пізно бачу ваші повідомлення за 9 січня, сьогодні 16.01. Я дивлюся, а скажіть, будь ласка, як можна записатися до вас на курс B2 C1? Пардон, пардон. Ви пишіть ще, пишіть ще, ну це якась ситуація, просто ужас. Я не встигаю дивитися ось ці вишуковувати непрочитані. Відповідно, мої хороші, Б2 уже не за горами, слава тобі, Господи. В лютому ми його почнемо. Відповідно, завершуємо гідно цей курс, і у нас тема 7.3, прості речення, особливі члени речення, і це у нас додатки будуть швидше за все, зараз побачимо. Найвища гора Німеччини Цугшпіце має висоту 2962 метри. Значить, Цугшпіце, найвища гора Німеччини, має висоту таку-то, та сама інформація, тільки по-іншому сказана. З найвищої гори Німеччини Цугшпіце відкривається чудовий вид, і те саме з Цугшпіце найвищої гори Німеччини відкривається чудовий вид. Дивіться на Gebrauch, додаток, це група іменників. Тут пишуть, яка відноситься до попереднього іменника та описує чи пояснює його більш детально. Я б назвала її прикладка, а не додаток. Ось ця прикладка стоїть, хто пам'ятає українську мову, і це означення, ось ця прикладка. Вона стоїть у тому самому відмінку, що і означальне слово, і зазвичай вона відокремлюється комами. Значить, до прикладки входять також суфіксальні власні назви та додатки іменникові, наприклад, найвища гора Німеччини, ось вона, Цугшпіце, є стільки-то метрів в висоту. Король Людвіг II жив у Баварії. Вони виділяють der Zweite, що це прикладка. Доповнення до імен – це єдині прикладки, які зазвичай не стоять із комами. Добре, давайте я б, ну, апозиція, хай буде так. Ну, я вважаю, що доцільніше його перекласти як прикладка. В даному випадку, що таке? І вже все, Übungen я хочу розповідати. Ну, добре, Übungen давайте подивимося. Нам необхідно з вами вичленити цю прикладку в потрібному відмінку. І про Людвіга II теж треба написати позитивні речення в потрібному казусу.
Але я ще хочу розповісти про заперечення. Давайте про заперечення трошки поговоримо. Тут теж корисна інформація, її небагато. І ми вже її чіпали на інтеграційному курсі B1 на самому початку. Заперечення. Дивіться, Елен не сподобалося вино. Вона пила не червоне мерло, а білий рислінг. Пауль взагалі не п'є вина, а тому вчора він пив лише колу. Олексій нічого не пив, він почувався погано, ніхто не хотів кави в кінці, Анна і так ніколи не п'є кави, вона завжди п'є чай. Тобто Gebrauch, використання, коли йдеться про заперечення, то ми розрізняємо заперечення речення, заперечення частини речення та заперечення окремого слова, артикля, займенника чи прислівника. Ви можете використовувати nicht для заперечення речення або частини речення. Це вже вони сказали. Kein, nichts, niemand, nie, nirgends, nirgendwo заперечують артиклі, займенники та прислівники. І заперечний артикль kein стоїть завжди перед іменником або групою іменників. Ми це будемо розглядати з вами детально на рівні B2. Ви бачили, що ми вже зачепили в курсі B2 мистецтво побудови німецьких речень. Є на YouTube в окремому листі, подивіться. Тож, форма заперечення речення, позиція nicht в кінці. Ich beantworte diese E-Mail в кінці. Nicht. Frau Weber kommt heute nicht. Бачите, в кінці. Якщо перед другою частиною дієслова присудком ich kann morgen leider nicht, бачите, kommen, присудок пішов. Sie leitete das Dokument nicht weiter. Після документу. І тепер перед доповненнями, які належать до дієслова. Felix kann noch nicht Auto fahren. Heute habe ich nicht Tennis. Бачите, перед ауто, перед тенісом стоїть gespielt. Перед прийменниковими додатками wir haben nicht über Politik gesprochen. Marie interessiert sich nicht für moderne Kunst. Перед певними прислівниками der Minister hat nicht sofort reagiert. Mir gefällt das Bild nicht besonders gut. І перед місцевою інформацією подання місця wir gehen heute nicht ins Kino, bist du nicht nach Frankreich gefahren. Це ми розглядали з вами. Так само я хочу вам нагадати формочки Teil, Negation, позиція von nicht. Ось подивіться, будь ласка, перед заперечною частиною речення. Die Personalabteilung hat nicht Paul für die Leitungsstelle ausgewählt, не дала йому керівну посаду. І що там у Марії? Вона hat die Stelle bekommen. Ось така ситуація. У запереченні речення nicht стоїть Якомога ближче до кінця речення, а в частковому запереченні nicht стоїть перед частиною речення, перед, як же сказати, яка заперечується, ось так. Давайте детальніше подивимося. Форми негативне заперечення артиклів, займенників і прислівників. Ось, наприклад, артикль ein, eine, kein, keine, ich habe kein eigenes Büro. Бачите, в мене немає свого кабінету. Pronomen, ось у нас eine, eine, eines, keiner, keine, keines. Ich habe auch keines. І в мене теж немає нічого. Indefinite Pronomen etwas, alles, jemand, alle, nichts, niemand, keine. Значить, свідки нічого не бачили і ніхто не може описати злочинця. І прислівники, ось цілий список їх. Er hat seine Tante, він ніколи не відвідував свою тітку в лікарні, я ніколи не була в Нью-Йорку, я ніде не міг знайти свій ключ. Як ви бачите, вони ось стоять nie, noch nie і nirgendwo. Це все. Все, кінець, я тільки розігналася. Нам треба з вами зробити, господи, спішиш ти, одиничку з nicht, тому цим розібратися тут. В другому nicht чи kein. В третьому зробити речення заперечення, я так розумію, як у прикладі подивимося. Четверте, що там в офісі робиться заперечення, і ми з вами заходимо завтра zusammengesetzte Sätze. Ми з вами всі Negation будемо розбирати на рівні B2. Там буде своя граматика, огроменна, 300 сторінок. Тут скільки? І тут під 300, немає вас чим лякати зовсім. Ви в курсі справи, що тут під 300 сторінок, теж так само буде. Все, мої хороші, до зустрічі, переварюйте інформацію і курс B1 інтеграційний, ви знаєте, що у вас до цього уроку, що я щойно озвучила, буде опора, щоб ви подивилися, що там робиться. Коментар. До зустрічі, мої хороші, до завтра.